Остання путь, остання путь, остання.
Гран-прі Бразилії 2024 року виглядало приблизно ось так.
Ярик, блядь! Ярик! Блядь, Ярик, пиздец!
Заїзд Бразилії виявився найкращою гонкою в поточному сезоні та однією з найкращих гонок, починаючи з Абу-Дабі 2021. Дождьові умови, розбиті боліди, тріумф Red Bull та поразка Макларен. Про все це та багато іншого ми розкажемо сьогодні. Ви на каналі Pit Stop UA, а це огляд на Гран-прі Сан-Паулу 2024 року. Єдина практика не принесла нам чогось сильно цікавого. Перес поганяв з Макларенами в пітлейні, і це, в принципі, єдине місце, де Перес може поганяти з Макларенами, Мерседесом, Ферарі та з ким завгодно, хто не є Заубером. І то, в принципі, в Заубера іноді трошки краще виходить. Франко Колапінто та Оскар Піастрі виїхали за межі треку, а третє місце в першій практиці зайняв Олівер Берман, який підміняв Магнусена. І важко сказати, щоб ми щось втратили, тому що, Магнусену вже давно пора на пенсію. В першому сегменті спринтерської кваліфікації у нас вилетів Жоу, Стролл, Окон, Алонсо, а Юкі Цунода зайняв потужне 18 місце, і я думаю, що Цунода може забути про свої чемпіонські амбіції та місце в Редбулі. Бо те, що Цунода отримає це саме місце в Редбулі, напевно, не вірить вже він сам. З іншої сторони, напарник Цуноди Ліам Ловсон показав і йому, і Деніелю Рікардо, як потрібно їздити, та також довів те, що машина Red Bull Racing в відповідних руках може показувати навіть дуже непоганий час. Щодо другого сегменту, то у нас на 15-му місці відлетів Ботас, але це, в принципі, дуже непоганий результат для Заубера, особливо враховуючи, що зазвичай вони не виходять з Q3. До другого сегменту також не пройшли Колапінто, Хукенберг, а з пілотів, яких ми тут не очікували, були семикратний чемпіон світу сер Льюіс Хамільтон та Чеко Перес. Поки його напарник Макс Ферстаппен бореться за титул чемпіона 2024, Чеко Перес бореться за те, щоб пройти в останній сегмент кваліфікації, і не завжди в нього це виходить. Щодо результатів Q3, то першим був Піастрі, другим Норріс, третім Леклер, четвертим Ферстаппен і п'ятим Сайнс. А от Оліверу Берману зняли коло за перевищення лімітів треку. При цьому прошу звернути увагу на те, що Берман сів після якоїсь довгої перерви в машину, до якої він, можливо, ще цілком не звик, машину, яка не зовсім налаштована під нього, та при цьому зміг вибратись в третій сегмент, показавши те, чому саме він заслуговує бути пілотом Хаас в 2025 році. В суботу в самому спринті у нас відбувалось приблизно:
Нихуя. Сектор хуй на барабане.
Макларен як розпочали перше коло, так і поїхали. Першим був Піастрі, другим був Норріс. А Леклер боровся з Ферстаппеном, чи то Ферстаппен боровся з Леклером за третє місце, поки Серхіо Перес десь позаду боровся за потужне дев'яте місце. В якийсь момент Берман об'їжджає Хукенберга, від чого його болід дуже сильно засмутився та вирішив, що нікуди далі він не поїде. Ніко на 21-му колі зупиняє болід та викликає жовті прапори в цьому секторі. У Макларена, само собою, починає горіти будька, та вони дають командний наказ, щоб Піастрі замінився з Норрісом місцями. Відразу після заміни двох ведущих машин, о чудо, ФІА включає режим віртуального сейфтікару, та гонка в нас фактично закінчується на цьому моменті. Макс Ферстаппен, який обійшов Леклера, не зміг таки стриматись та поводити себе як нормальна людина 10 хвилин, начудив під сейфтікаром, за що отримав покарання в 5 секунд та прийшов на четвертому місці замість третього. На подіумі стали першим і повністю заслужено Ландо Норіс, другим був Піастрі, третім Леклер. Глядачі та фанати на трибунах чекали кваліфікації, яка мала відбутись в той самий день, але після спринту трек почало топити, а як ми знаємо, в Формулі 1 поки що не придумали технологію та гуму, яка дозволяє їздити в таких водних умовах.
Hello, how are you? I am under the water. Please help me. Here too much raining.
В кінці кінців ФІА прийняла рішення про те, щоб перенести кваліфікацію на наступний та останній гоночний день. Недільний ранок не приніс нам нічого нового, тому що трек продовжувало затоплювати, але хтось таки зміг дозвонитись до ФІА
Скажи-ка ти моя родная, блядь. А де мій нахуй ідентифікаційний код, сука, заграничного паспорта? Я питаю,
та поінформувати їх про те, що можна якби вдіти синю гуму та випустити пілотів покататись. На треку почався відразу абсолютний хаос. Їздити було важко, машини не слухались, машини ковзали, а стіни несподівано появлялись перед пілотами. Було абсолютно очевидно, що рано чи пізно в таких умовах хтось має в'їхати в якийсь бар'єр. А випало на Франко Колапінто. Скоріш за все, просто сказалась все ще його недосвідченість, тому він був перший, хто прилетів в стіну. Відразу були віддані червоні прапори, кваліфікація зупинена.
Stop it.
Get some help.
Стюарти досить швидко впорались з наслідками аварії Колапінто, а кваліфікація продовжилась. По результатам Q3 відпали такі пілоти, як Жоу, Хукенберг, Колапінто, Берман та сер Хамільтон, для якого в загальному вся гонка в Бразилії пройшла дуже не дуже. Q3 почалась, і відразу Карлос Сайнс розкурвив свого боліда, тому я можу привітати Феррарі, бо їх теперішній водій в стіні, а майбутній навіть не зміг пройти до другого сегменту. Знову червоний прапор, знову рестарт, і в цей раз відзначився Ланс Стролл, який зробив те, що Ланс Стролл вміє найкраще, тобто протестував закони фізики про передачу кінетичної енергії від рухомих об'єктів до нерухомих. Щодо Макса Ферстаппена, то я думаю, що він може щиро подякувати Лансу Стролу, тому що за червоного прапора він не зміг завершити своє ще таке коло, тим самим опинившись на 12-му місці та вибувши з кваліфікації. Недалеко від нього втік і Чеко Перес, який нарешті може похвалитися тим, що він відкваліфікувався біля Макса Ферстаппена. Q3 розпочалось після червоного прапора, і <laughs> через декілька хвилин у нас був знову червоний прапор. Інший водій Астон Мартіна, Фернандо Алонсо, теж розкурвив свого боліда. Добре, знову перезапускаємо кваліфікацію, декілька хвилин, і на цей раз Алекс Албон в стіні. А якщо без жартів, то аварія була настільки серйозною, що механікам не вдасться відновити болід Алекса Албона, тому він буде вимушений пропустити гонку. За підсумками кваліфікації, стартова решітка виглядала наступним чином. В цій решітці, напевно, можна відзначити Цуноду, Окона та Лоусона, які вистартували третім, четвертим та п'ятим, а для Лоусона і для Цуноди це найкращі старти в їх кар'єрах. Вже на цьому етапі можна було зрозуміти, що нас чекає дуже непередбачувана гонка, а ти поки що підписуйся на канал та став лайк. Добре-добре. Починається гонка, а приколи не закінчуються, і головний приколіст Ленс Стролл під час першого прогрівочного кола виїхав за трасу, а потім пробував повернутись і закопався в гравію, і я не можу. Що ж, перший старт не задався,
Давай по новой, Миша, все хуйня.
всіх знову вклали на решітку, але після якогось часу ФІА відмінило початок гонки. На що Норріс з Джорджем, два британця, вирішили, що їм просто взяли та поїхали. Деякі пілоти, які були за ними, поїхали, деякі пілоти не поїхали, тож в нас продовжувався повний хаос на треку.
3 days later.
Червоне світло гасне, гонка починається, а Ландо Норріс утримує першу позицію.
Джордж Рассел обходить Ландо Норріса ще до першого повороту та забирає лідерство в гонці. Чеко вирішив просто з нічого повернутись та виконати трохи земельних робіт на Сао-Пауло, а Макс включив режим максимальної атаки та за одне коло просунувся з P17 до P10. П від слова потужність. Берман поцьомав Колапінто та розвернувся, за що отримав 10 секунд штрафу. Леклер заїхав на 24-му, 25-му колі перший в бокси та перейшов з інтерів на інтери. На 25-му крузі Ферстаппен був вже на 5-му місці, а я нагадую, що починав він з 17-го. Натомість Оскар Піастрі отримав 10 секунд покарання за те, що розвернув Олівера Бермана. Тим часом погодні умови в нас погіршуються і погіршуються, а трек стає все більш мокрим. Для деяких пілотів стає вже очевидно, що на інтерах їхати вже скоро буде неможливо, але всі чекають вдалого моменту, щоб заїхати в бокси. На 27-му крузі цей вдалий момент настає, тому що Ніко Хулькенберг якось розвернувся на трасі та потрапив в таку досить дивну позицію, коли його ліверія підважилась, та він не зміг виїхати, повернутись на трек самостійно. В результаті Ніко отримує дискваліфікацію за те, що йому допоможуть повернутись. Фактично відразу в нас з'являється віртуальний safety car, та два лідера гонки заїжджають, замінюючи свою резину з інтерів на інтери. На зараз в нас є три боліди на синіх шинах. Це болід Переза, болід Лоусона та болід Цуноди, які починають просто фантастичним темпом, приблизно 4-5 секунд, відігрувати від всіх інших, хто на інтерах. Пілоти зайшли раніше в бокси під час віртуального сейфтікару, поміняли резину на синю та починають дуже-дуже сильно наздоганяти. Варто зауважити, що два Альпіни на першому, третьому місці та Ферстаппен на другому місці залишаються на треку та тим самим фактично ставлять на те, що рано чи пізно буде safety car або гонка буде зупинена із-за погодних умов. На 30-му крузі Ландо Норріс дуже впевнено проходить Джорджа Рассела, який побоявся їздити в такий сильний дощ, але це все перестає грати якусь роль, тому що клоуни з ФІА забувають знову про те, що в нас є синя гума, та дають safety car. Фактично, просто нівелювавши весь ризик команд, які заїхали, поставили сині шини та почали вигравати якусь конську кількість часу. А під час цього safety car Франко Колапінто, я не знаю як, але в'їхав в стіну. Я їба.
Стюарди знову показують червоний прапор. Я не знаю, це вже який за цей вікенд, шостий, сьомий, восьмий, ніхто вже не рахує, а гонку перезапускають. І фактично в нас на цьому виграли пілоти, які взагалі все ще не заходили в бокси. Тому в нас дуже сильно змінюється розклад сил на початку сітки. Першим їде Окон, другим Ферстаппен, третім Гаслі, четвертим Норріс. Але Норріс, видимо стресу, на 34-му колі тіряє управління своєю машиною, виїжджає поза межі треку та практично збиває Рассела, пробуючись туди повернути. Берман втратив управління болідом та вилетів за межі треку, але йому дуже пощастило, бо до стіни залишилось буквально півметра. Чого не скажеш про Карлоса Сайнса, який спровокував появлення очередного сейфті-кару.
Oh shit. Here we go again.
На рестарті Норріса уже максимально поплавило, цей закінчився, несіть нового, він виїжджає за межі треку, відкатується кудись назад, навіть за Піастрі, а Ферстаппен тим часом займає перше місце, обходячи Естебана Окона. А опинившись в чистому повітрі, Макс Ферстаппен починає штампувати швидке коло за швидким колом, і мені здається, він там їх десь під 10 підряд зробив. Насправді його просто можна описати фразою «людина дождю». Ось так і вийшло, що Макс Ферстаппен, який починав з 17-го місця, закінчив першим на подіумі, а Ландо Норріс, який починав з пол позиції, закінчив шостим, і його обійшов навіть Окон та Гаслі, що взагалі для Альпіна якийсь чудесний результат. Вони заробили більше балів в одній гонці, ніж за весь сезон. Макс Ферстаппен просто зводив всіх інших водіїв в дитсадок та показав, що значить бути чемпіоном. А Чеко Перезу я бажаю продовження кар'єри десь за кермом сміттєвоза. Бо з тим, як він їздить, їздити йому точно не на Редбулі. Якщо підсумувати, то це дійсно був насичений вікенд, насичений на події, на якісь дуже несподівані речі, починаючи з двох альпінів на подіумі, закінчуючи проривом Ферстаппена з 17-го місця. Якщо оцінювати загально, то це була одна з найкращих гонок, які взагалі мені вживу довелось бачити. При тому, що її виграв Макс Ферстаппен. Уявіть собі, якби вам хтось рік тому сказав, що гонка, в якій виграє Макс Ферстаппен, буде цікавою та чудесною гонкою, ви б сказали йому.
Боже, яке кончене!
Вже в наступному відео поговоримо про те, які результати для кожної з команд принесла Гран-прі Бразилії, як вони виступили, які наслідки цієї гонки. Тому, щоб не пропустити, підписуйтесь на канал та ставте лайк та чекайте нових відосів.